От така в мене, таке в мене питання виникло. Чому людям на хорошого лікаря, на хорошого психолога, на хорошого спеціаліста грошей жалко, а на, наприклад, айфони грошей не жалко? Чому люди в пріоритети ставлять якісь абсолютно штучні речі, а не своє психологічне здоров'я, взагалі своє здоров'я? Чому так? Я от спостерігаю, що людям ок там взять в кредит айфон, взять в кредит автомобіль, взять в кредит якесь, якісь неймовірні речі. А на психолога хочеться, щоб це було подешевше і побільше часу. І ще до таких спеціалістів якихось куча проблем і куча питань. І зазвичай люди, які приходять, хочуть абсолютно все впихнути в одну сесію і повирішувати свої питання за одну сесію, а краще й безкоштовно. От я не можу зрозуміти, чому так? Може, хтось мені скаже, чому так?